Привіт! Блін, ви бачили, в нас і сьогодні пішов сніг. Я не знаю. Вчора знову була весна, а сьогодні знову пішов сніг. Це комедія. Так, у нас вже майже 12 годин. Сьогодні ж у брата день народження, то мені треба поїхати купити. Я так до цього часу не купила цій складову частину його подарунка. Точніше, майже основну. То треба поїхати, і треба ще поїхати знову по труби. Бо, коротше кажучи, ото тоді прогоріли труби. Сережка замінив дві, а їх там п'ять. А це і ті остальні вже полетіли. Але так як їм уже років 10, то якби, ну, то якби так і так добре, що воно простояло там. А виходить, в хаті дуже жарко, і він, ну, на маленький вогонь оцей виставляє температуру, і воно щось там, блін, що він там казав? Конденсує чи що? Не буду уточняти, в общем, щось там робить. І забилися, остальна якась одна труба забилася, то вже треба, напевно, замінити ті три. Вона не забилася, вона прям розлізлася вже від оцього всього. Що зараз хочу поїхати по ту складову подарунка. <laughs> Ну, брат в Білій Церкві живе, тому його тут немає. О, але мені треба, щоб в мене воно вже все було підготовлено, коли він там приїде. То поїду і по ті труби, по Івасяндрика. І оце щось хочу ось от у того. Не, хочу ще заїхати в штори, але, напевно, не сьогодні. <laughs> Штори знову. <laughs> Знову ці штори. Хочу заїхати ці, докупити же ж оті шпулічки, на які чіпляються штори, тому що як ялинка стояла, воно собі там туди ото збігалося. Я хочу, ну, типа, поїхати та замінити, а можливо, і карніза навіть, бо карніз тут уже такий старий. Ну, коротше, подивимося. І хочу щось іще зробити. У мене тут оце ця труба. Коротше, тут стояв завжди камін оцей декоративний, і він його, типу, затуляв. А зараз я не думаю, що він туди впишеться, бо, напевно, я щось друге хочу туди придумати. І, коротше кажучи, ця труба там — це капець. Мені треба срочно її кудись заховати. Ось в цьому углі, бачите. Бо як ялинка стояла, воно ще не це. А це зараз треба мені оце якимсь образом щось зробити так, щоб її тут не було, щоб вона оце тут не стирчала. Ну, тут повністю, як оце дверей не було, то тут же ж камін затуляв, виходить, оце цю трубу. А зараз треба щось треба зробити. Ще толком не знаю, що, ну, но придумаю. Так, все, всі вже свої оці позабирала новорічні штучки, ще гірляндочку залишила, нехай там блимає собі. Але вже вазони сюди поставила.
Дуже мені не подобається. Оці подвазонники взагалі не подобаються ні капельки. <laughs> Так що якось будемо міняти, не знаю. І там уже все поприбирала теж, оці новорічні штуки, ще теж не дуже розумію, що сюди щось та придумаю. Якось воно без новорічного декора якось іще дуже незвично. Сніг іде. В общем, непонятно. На кінець зими почалася якась зима. Ну що, трішечки скупила щось. Коротше, треба було три труби. Знайшла тільки одну. Ну нічого, там одна така сама-сама паршива була, просто що доведеться тоді йому сильно, виходить, другий раз переробляти. Тому що цього. Зараз ось я вже по Івасика їду. А що ще? Ще сатин гіпс купила і кварц вініл одну штучку купила. Хочу дещо перевірити. Ну, мені треба доповнити просто те, що я придумала. То, в общем, вона мені якби потрібна. І пістолет для плитки, для оцих гвоздиків. Коротше, приїду зараз, усе покажу. Зараз заберу Івасика зі школи. Що там в тебе з уроками, заєць кот? Хорошо? <laughs> То принеси сюди мені портфелика, зошити, <laughs> що там. І я подивлюся, як воно настільки хорошо.
Ніхто нічого не писав.
Ну, я вірю, але довіряй, но провіряй. Що ти пишеш? А що це в тебе таке? Що це в тебе? Господи. <laughs> Понятно. Так, давай. Ха-ха-ха-ха, мама прийшла готуватися до діагностичної з англійської. Твій час закінчено. У-у-у, гіпноз. Готуємося до діагностичної, гіпноз. Все, вставай.
Не
Не работає, каже. <laughs> Гіпноз мамин не работає. Я, в принципі, подозріваю, що мамин гіпноз не работає. Але будемо приступати до плану Б, <laughs> якщо не заработає план А. Все, Івасяндрику, давай. Так. Завтра діагностична з англійської. Ой, і це тяжело, якщо чесно. Він такий самий поліглот, просто як мама. Ні, він, звісно, трохи лучше, як мама.
Так що не знаю, хто кого зараз буде вчити, бо зазвичай, коли я його вчу, то він мене виправляє. <laughs> Якось так. Англійська то моє. Що, вкусненько? Коротше, зварила таку, ну, не було як мені показати, але зварила типу генеральську уху із м'ясом і з рибкою. Смачно?
Дуже.
Зелененької цибульки своєї вкинула.
Особливо, коли буде домашній карась, буде все домашнє, картошка домашня, морква домашня, риба домашня.
Боже, таке все без ГМО виходить, да.
М'ясо твоє домашнє.
А я, до речі, із хека люблю дуже уху. Найбільше люблю із хека. Я не знаю, я навіть з коропа.
А мені щука і карась, і хек. Ну, хек на першому.
Мені хек на першому, я навіть з коропа так не люблю, як оце з хека. А особливо я взагалі, вона в мене така ж навариста виходить, бо ж на м'ясному бульйоні. Коротше кажучи, ну все, смачного.
Ну, щука теж вкусно.
Ну, дивлячись, да, дивлячись, як я люблю хек. Всього смачного.
Дякую.
Ні, мені сказали не викопати, перевернути. Це щось там таке. Мені сказали, що воно должно бути напів якесь над поверхнею.
Ну, типу, розгрібти трохи.
Да, отак. Так, то я оце. Я принаймні постараюся щось його виростити. Ну, прямо ж цікаво. Але знаєте, в чому ще прикол? Прикол в тому, що я думала, що я його посадила кудись сюди і поливала оце місце. Тобто, виходить, практично воно було без поліва. Типу, можливо, із-за того воно, ну, якось саме собі, може, воно таке, типа, не любить води сильно. Бо поливала я реально, ось прям наче дирочка. Я пам'ятаю, що я сюди кудись щось подумала, що сюди посадила, і за того поливала там. А це я не поливала. Коротше, подивимось, ну воно геть міцно там тримається, геть, значить, там оці корінчики міцні якісь трохи. А тоді трошки ще посади і пересаджу окремо, напевно. Що він там стоїть, господі? Так, іду, забираю Ванька. Перший урок щось. На перший урок повезла на діагностичну, а воно щось шморгає. То, коротше кажучи, краще. Господі, чуть не вбилась, капець, як слизько. Ну, да, а він фотографірує. Ой, то коротше, заберу його. Щось шморгає, то я заберу, думаю, щоб не затягувати оце все в якусь знову хроніку. Івасику, що ти там робиш? Фоткаєш. Що, як там діагностична?
Дев'ять? А, нормально, з англійської. Та що ти там зробив, які помилки? Ти ж все дома гарно. Все дома гарно мені.
А, то я в останній вправі просто послідовності неправильно поставив. Ну, перше правильно.
А, ти в останній неправильно?
Да, і в першій там був один мінус.
А, поняла. Ой, давай сюди. А ми цю сумку пошли пару днів. Зараз виходних. Добре, що. Ой, господі, скільки радості і щастя. Мама переживає, хвилюється, зато Ваня улибається. Та ні, ми їхали просто вже в школу, чую, він шморкає. Кажу, я щось не поняла. Тебе що там насморк чи що? Каже, да. Ну, то я вже завезла, тому що діагностично треба було написати.
Я Сніжана Сергіївна сказала, Сніжана Сергіївна, я зараз буду їхати до хати. Вона сказала, чого, я кажу, бо шморгаю. Ну, вона каже, то ти що тільки діагностичну приїхав писати? Я сказала, ні, да.
Ну да, бач, який відповідальний. Точніше мама. Так, наша погода. Випав сніг, тепер все розтає і все капає. А я зараз направляюся кудись у фору, там щось зараз так захотілося мундірки. Зараз поїду сільодочки, куплю якоїсь і лімонів багато. Фруктів якихось бистренько треба, бо щось все почти позакінчувалося. Ще згадала, що сьогодні ж базар, середа. І, напевно, спочатку перед цим всім ділом поїду на базар. Хочу подивитися дуже, дорожку хочу, ну, на кухню. Ти все повикидала ж. То тепер хочу нову якусь дорожку. Ну, зараз, правда, дивлюся, 11 годин дня вже, чи там воно є, чи нема, чи той ще базар був. Базар зараз такий скудненький, звісно. А більше в нас тут із килимами нічого немає. Взагалі. Щоб купити килим, то треба їхати кудись. То зараз поїду, в принципі, якщо щось таке, те, що мені потрібно, є, то може навіть зараз щось і візьму, щось знайду, може. Да, відчуваю, що базар моцний, прям. <laughs> Прям чуйка чує, блін. Колись такий був у нас гарний базар, а зараз взагалі нема. Ну, в принципі, я туди навіть і не ходжу на той базар ніколи. Останній раз, мабуть, була, блін, Ой, Боже, я навіть не пам'ятаю, скільки років тому. Ну, підемо подивимось. Не підемо, поїдемо. Ліньки йти. Вийшла на двір, там така холодіна, блін, що це капець, якась така паршива погода. Коротше, поїдемо прямо туди. А вдруг щось та знайдемо, хоч приблизно, щоб зараз воно в нас там полежало, бо щось мені сильно захотілося. Так що зараз заїдемо прямо туди і нормально. Що хочемо, те й робимо. Ну, та й все, все закрито. 11 годин і закрито. Слухайте, колись як був базар, то і навіть у 12:30 десь можна було приїхати і хоч щось та знайти. А це дивіться. Все. Людей немає. Так, коротше, тісто це для лепки. Ой, лінійки те, що завжди десь пропадає якимсь таким чином. Не знаю, ромашка отака, не знаю, яка вона. Ми такі класну минулого разу купили вообще. А це щось. Я не пам'ятаю, де ми, кстати.
Фіточай.
Да, ми купляли фіточай, але я не пам'ятаю, де ми його купляли. Ісламінт.
Ну, це понятно.
Це обов'язково. Бери таблеточку, смокай, держи поки. Даже я одну, ну, бо щось теж приболіло, коротше. Ой, Боже, розвалилося. Ківі, блін. Завалила весь пакет. Горох папа сказав купить. Мама, папа сказав, мама зробила. Цей сирочок. Отакі кашки завжди, хто знає, я завжди такі купляю. Типу, <clears throat> коли закінчується вівсянка там чи ще щось, ну і він дуже любить такі оце на сніданок, він же ж в мене без сніданка не виходить. Сільотка. Ну, сільотка якась вона мені не дуже красива, але вже не хотіла, заїжджати нікуди не хотіла, вже взяла, яка є. Так, кефір. Ми цей яготинський дуже любимо все. Так. Це мій кондитер, оце мені поназаказував. Сказав, що в нього все закінчилося. Цукор ванільний закінчився, все позакінчувалось. Так, лімони. Блін, у Форі, Серьонь, капець. У Форі, поняв? Там вообще катастрофа з фруктами. Мандарини, блін, знаєш, ото такі, що вже геть, геть, уже.
Коротше, що викинуть жалко і
Да, це Сережка картошку зараз мундірку чисте. Бо це ж ми так захотіли. Коротше, така капець. Ківі хотіла взяти ото оті, ну, упаковані, оті велику оту упаковку. Дивлюся зверху, головне, такі красиві, знаєш. А знизу, як подивишся, пам'ятаєш, як я колись ото попала на них? Як я купила і повністю вся ота велика упаковка получилася гнилою. Так, український хліб, бо я до мундірки. Ми з Ваньком дуже любимо цей. Так, Ваняткові заходить пікнік дуже.
Цукор. Коротше, отакі всякі желатини, ваніліни, розпушувачі там. То покупляла ось цього такого. А, до плову ще купила якісь. Я ніколи не кидаю, але купила. <laughs> Але я завжди купляю. Хоч... О Боже, опять упало. Так, отакий ще сирочок Марійка. Ну, він їх дуже любить, оце ці. До речі, растішки щось, растішки воно у мене в холодильнику пропадають. Я не їм, йому оставляю, а він чогось не їсть. Желатини. Банани. Вань, я тебе зараз буду дивувати. Пікнік. Принеси мою сумочку. Ще я тебе здивую. Ще оці овсяночки, ще оцього. Купила собі кремчик. Ніколи таким не користувалась, ну купила. Побачила та й купила. А теперки.
Вона випала.
Що?
Таблетка.
Шоколадка.
Я тебе обожаю!
Кому що? То палапка, блін. Як ви не понімаєте, в кого немає малих оцих в такому віці дітей, то я вам скажу, що це тренд цього сезону. В нього одна є, а де вона?
На дворі.
На дворі. Це я вже побачила другу. Уже рішила, дивилася, дивилася, блін. Вона там якраз остання була. В общем, рішила, що я її візьму. Для початку я вам скажу, коли зимою почався цей тренд, то менша за цю коштувала 200 гривень.
У нас в магазині стоїть.
Ну, неважно, кругом вона так коштувала, і в Капітошки вона так коштувала. Зараз ціни, звісно, поменшали. Йому на Новий рік дід цей Санта приніс, да?
Да, Діда Мороза ППО зберу.
Да.
Боже мій.
Ручки. На тобі одну чорну купила, ти ж мене чорні отжимаєш. На, синя і чорна. І чорна. Синю в школу поклади. Так, і блеск для губ отакий взяла.
Мені?
Я собі. Так, та і все. Оце отаке го. Все. Поки мама їздить, то що чим це ви тут займаєтеся?
Нічим ми не гуляли.
А, ви не гуляли?
Не вспіли.
Це ви готуєтеся до цього процесу?
Да.
Красотулечка. Так, пошли обідати.
А їй лапка понравилась.
Да?
Угу.
Вона вже їх з'їла.
Ох, і обідик.
Вже не борщ.
<laughs> Да, вже не борщ, точно. Та, це взагалі так захотілося, прямо дуже сильно захотілося картошки, мундірки, сіллю. Я б ще скумбрію хотіла. Ніде, ну що я не можу ніяк ніде натрапити на ту скумбрію.
Та й таке. А,
Треба взяти попробуй заморожене, то зробити самому.
Да, точно. Якось заїду туди аж, як буду десь в ту сторону їхати. Все, смачного.
Дякую.
Знову вийшло сонце. Боже, не погода, а чудо якесь. <laughs> Я не знаю. Тільки що, буквально, да, хвилин 40 тому була така холодіна, що я не хотіла вилазити з машини, а тут знову вийшло сонце. Вообще.
Адресна доставочка.
<laughs> Адресна, давай.
Гроші наперед.
Доставочка. Наперед?
Я адміністратор.
Я доставщик.
Я головний.
Так, спочатку товар, потім оплата.
Пішли тебе з протягнутими руками.
<laughs> Да. Спочатку товар, тоді оплата.
Оплата булькою чи
А ну, <laughs>
Ладно. На. Ти-дим.
давайте. Розпаковка.
Ти-дим.
О, ого.
Ого. Нравиться, мам?
Да.
Гроші.
Це
Гроші. Ми товар показали.
Так, извините, шановні телезрителі, зараз мені треба з ними розібратися, а тоді ми до вас повернемося.
Скільки ж ти онлайн оплатила ще?
Я вам посилала гонца.
Кого? Ого, гонца?
Да. Ні, слухайте, а все-таки наскільки світлішим, ой, чи довшим стає день. 6 часов вечора, дивіться, а ще на дворі світло немає. Ой, якось аж дивно, да, коли було в 3 години темнота. І оце цей переход так, звісно, серце радує, можна сказати.